Енурез у дітей. Існує всього два методи, які мають доказовий ефект в лікуванні енурезу. Але спочатку статистики, для того, щоб розуміти проблематику. Близько 5-10% дітей у віці до 10 років мають епізоди енурезу. Я зараз кажу про нічний енурез, тому що є денний, але це зовсім інша історія, на щастя, він рідко. Після 10 років зазвичай діти енурез переростають, нервова система стає більш досконалішою, більш чутливішою, і діти відчувають спорожнення сечового міхура. Однак 0,5% в дорослому віці мають енурез. Тобто в декого він залишиться пожиттєво, і з цим треба навчитись жити. Існує два методи, які ефективні на 70%. Це сечовий нічний енурезний будильник, і другий – це використання препарату аналога вазопресину. Тобто фармакотерапія і енурезний будильник. Інші методи, такі як гомеопатія, масажі, психотерапія, каральна психіатрія і так далі, не працюють. Запам'ятайте і не мучте дітей. Цей стан повинен пройти, глибокого дообстеження зазвичай не потребує. Поділіться, будь ласка, цим відео, прокоментуйте, адже проблема доволі поширена.